Ну что же, страна сделала свой выбор. Все было по-честному. И прямо сейчас я закрываю линии для голосования. 3, 2, 1. Все. Линии для голосования закрыты. Прямо сейчас мы начинаем подсчет голосов. И в то же время в Редруме я наблюдаю картину, которая напоминает мне финал чемпионата мира по футболу. Толя, я взываю к тебе, расскажи скорее, кто все эти люди, что там у вас происходит.
Привіт, Андрію, привіт, Україно! Ла гранде фінале, по-іншому це не називеш. Дійсно, як би сказали в Італії, всі, всі учасники «Голосу країни» третього сезону. Такого в Редрумі в нас дійсно не було. Підтримують своїх учасників, своїх претендентів, своїх кандидатів. І ось група, яка підтримує Тараса Мельника. В них, подивіться, плакати, в них є футболки. Що ще у вас від Тараса Мельника?
Шарфики.
Шарфіки. Ну, що підготували на підтримку свого улюбленця, свого фаворита?
Тарас Мельник усе зможе, заспіває, переможе. Мила, люба Україна,
Голосуй за свого сина! Чим-чиріпчим. Так, подивіться, хто в нас тут є. А тут ціла банда, яка підтримує Артема Кондратюка. Ось цей красень, секс-символ «Голосу країни», як його вже називають. Ну що, на підтримку Артема що підготували?
В кожного крута команда, в тій не слави в Олександра. Та по-чесному, без жарту, ми у скрипки діаманти.
Ще не весь розкритий зміст, наш чудовий фіналіст.
І співає він без фальші, Кондратюк Артем найкращий!
Нічого собі! Нагадую, що в нас залишилася лише одна дівчина на проєкті, і це чарівна наша Анечка. Анечка отримає особливий подарунок від торгівельної марки «Я сама». Я сама підкреслюю, що в будь-якій ситуації ти створена бути самою-самою. Анечка, це тобі.
Спасибо большое.
Ну що, чому Аня має перемогти на «Голосі країни», ваша думка?
Ну, жодного разу проект не вигравала дівчина, а ми вважаємо, що цього року голосом країни має стати жіночий голос. Тому ми за Аню.
Варіант, як її підтримуєте сьогодні?
Кричалочка така.
Голосуй за Аню, голосуй за Аню.
Ви чули? А ми тим часом знаходимо, подивіться, це цілий фан-клуб Отто Немсадзе. Подивіться на ці футболки. Таку саму футболку я бачив на вчорашньому виступі Святослава Вакарчука. У Харкові він співав такі самі. Тобто це, як ви бачите, тренд сезону. Ну що, чому Отто має стати переможцем «Голосу країни» саме цього сезону? Ваша версія?
Мы очень любим Отто. Он живет в сердце каждого из нас. Он очень добрый, светлый, позитивный человек, который обладает огромным количеством взрывной энергии, доброй и светлой. Отто, мы хотим, чтобы вся страна знала, что ты живешь в наших сердцах, и мы желаем тебе победы, потому что ты достоин.
Так, ще версія?
Так, ще є вірш такий.
Друзі, чек-чирекчик вже не в моді. В моді хто співа душею, хто тримає пісню в собі та дарує її людям. Ото, ти найкращий.
Завернули. Але це ще не все. В нас в гостях привітаєте ведучу найкращого ранкового радіошоу країни Оля Суботіна. І Оля також прийшла до нас з деякими речами. Скажи, будь ласка, Оля, кого ти підтримуєш на «Голосі країни»?
Не только я, вся всеукраинская радиостанция Хит ФМ поддерживает Отто и всех ребят. Каждый заслуживает. Мы ценим, любим качественную профессиональную музыку. Но и несмотря на то, что еще результаты неизвестны, еще все впереди, мы хотели бы отметить особым сюрпризом Отто Немсадзе. Радиостанция Хит ФМ дарит ему 100 ротаций его песни в эфире Хит ФМ.
Нічого собі! Виходить, що тепер Отто Немсадзе буде звучати на Хіт ФМ разом зі Стінгом, Робі Вільямсом та іншими суперзірками. Ну що ж, подарунки роздані, теплі слова сказані, але найголовніший подарунок для наших учасників – це ваша підтримка. А просто зараз, на жаль, один з чотирьох фіналістів припинить боротьбу на «Голосі країни». Хто це буде, дізнаємось буквально за декілька секунд. А ще попереду нас очікує неймовірний зірковий дует тренерів. Такого український шоу-бізнес ще не бачив. А також очікуємо на виступ, не повірите, фрагменту шоу цирку Дю Солей «Алегрія», яке, до речі, Україна побачить тільки за півтора тижня. А сьогодні в ефірі «Голос України» ми зможемо побачити його наживо. І до того ж відкрию таємницю, що українці приймають участь у цьому шоу. Ну, як бачите, ми рулимо завжди. Ну що ж, передаємо слово головній студії, тому що тут мені, чесно, складно вже залишатися. Вам слово, студія. Ух.
Дякую, Толю. Ми чекаємо на сюрприз, але головний сюрприз все ж таки тут і зараз на цій сцені.